Обана, народ, всім здоров, і всі ми з вами вже знаємо, що таке звичайний от Happy Meal з Макдональдсу. Але сьогодні, заїхавши на заправку, я узнав, що на заправці U P G з'явилась отака от своя тема. Щось типу подобіє Happy Meal. Ви, мабуть, спитаєте, чому варіант з U P G я тримаю зараз е, відкритим, а Happy Meal закритий. Тому що мені його, в принципі, отак на заправці і презентували. Отак от хоп, тримай. Все, спасибо, приходьте ще. Ну, а в мене ж самого не вистачило інтелекту скласти це орігамі у вигляді звичайної стандартної коробки. Хоча попрацював дуже багато часу в Макдональдсі, тут, в принципі, по однаковому принципу ці коробки складаються, але я вже забув. Склероз, що поробиш. Ну, як ви вже, в принципі, могли зрозуміти, в цьому відео ми порівняємо ці два набори. Ну, а саме головне, заради чого ми тут з вами зібралися, це дізнатися, що кладуть всередину. Саме яку іграшку кладуть всередину е, в набір від U P G. Тягнемо інтригу до кінця. Окей, давайте почнемо з самого початку. Е, Happy Meal іде з соком Галіція. В моєму випадку це яблучно-грушевий сік. Ну, а U P G йде з соком садочок. Тут, до речі, є прикольний надпис. Дуже дорослий бокс. Ну що ж, давайте збережемо максимальну інтригу і почнемо з всім нам знайомого Happy Meal. І так, швидка у нас буде розпаковочка. Так. Вот так. <laughs> Що я? Я зараз наче тримаю подарунок в руках. Оцю от коробочку. Неізвісно, що там всередині. Тут тільки написано Squishmallows. Але ваги в цій коробці нема. Я чисто відчуваю вагу самої цієї картонної короб... коробки. А всередині ніби нічого нема. Це треш просто. А, ні, окей, не зовсім треш. Тут просто м'яка іграшка. <laughs> Окей, окей, добре, я заберу свої слова назад. Вона, по ідеї, має бути музикальною, ні? Нотки намальовані, сердечко. До речі, ніякої інструкції всередині не йде, хоча тут ніби можна якусь приложуху на телефон скачати. Але всередині ніби, знаєте, не батарейок, не динаміка ніякого нема. Тобто, да, це просто м'яка іграшка, доволі така мила. Чесно, я очікував набагато гіршого, адже останнім часом в Happy Meal кладуть, ну, просто якісь картонки, якусь ерунду. Максимум, що саме круте можуть покласти, це я бачив набор Hot Wheels машинки, але сам корпус цих машинок зроблений з картону. Ну це вже просто трындець, ми все, остановочка, ми приїхали, коротше, називається. Тут, в принципі, поклали таку милу м'яку іграшку, окей, окей, добре. Дякую, що не картон. Ну і по стандарту. Маленька картопля фрі.
І чізбургер. Ну, в принципі, все. І сер- серветки. Ні соуса, ні вологих серветок всередині нема. Окей. Це ми з вами вияснили. І саме цікаве, що ж, переходимо до UPG, подивимось, що тут всередині. Ви, вам всім, звісно, зараз цікаво, які іграшки йдуть всередині. Я бачив в Фейсбуці, в коментарях скрізь люди пишуть, що всередині. А вони не признаються. І це, до речі, я вважаю, огромніший мінус цього Happy Meal від UPG, адже в нього просто якби назви немає, я навіть не знаю, як його назвати. Дуже дорослий бокс. Занадто якась велика назва. Тобто їм потрібно було б спочатку придумати якусь цікаву назву, якось обізвати, щоб у нього був свій власний бренд у цього набору. Але що всередині? Перше, чим відрізняється цей набір, це соусом. Ну, тут, звичайно, скоріш за все, кетчуп іде в наборі. Непогано, що йде соус всередині. Так. Дивимось. Картопля фрі. Ну, також десь приблизно по вазі, як хеппі-міловський варіант. Тут сразу продегустував. Вона, звісно, вже ніяка, тому що вже багатенько часу пройшло. Іде чізбургер також, який ми розглянемо поближче з вами. І саме цікаве, всіх цікавить, яка іграшка йде всередині. Володарі савани. <laughs> От такий от доволі крінжовий набір, як по мені. Я просто дивлюсь на оці от машинки, які о, в дизайні тварин зроблені. Як по мені, це доволі таки крінжово виглядає. Доволі таки дивно ці рожі медведів, пуми, зьобра лева. Доволі таки дивно це все виглядає, але от такі от іграшки йдуть всередині. Е, на задній стороні вся колекція, яку можна зібрати, але знову ж таки, величезний мінус цього е, набору, е, що у вас якби немає вітрини вибору іграшки. В принципі, з Happy Meal зараз та сама ситуація. У вас якби іграшки зазвичай запаковані останнім часом в коробки непрозорі. І ви також не знаєте, що знаходиться всередині. Це величезний мінус, адже реально діти, коли отримують повторки, ну це все, це мінус настроєння. Це, ну, смисл було купляти Happy Meal і получити повторку. Ну, йолки-палки. То й, в принципі, і в даному випадку виходить так, що машинка знаходиться в упаковці. І вона також не прозора. Тут не можна знати, яка машинка знаходиться всередині. Тобто для того, щоб зібрати колекцію, це реально, ну, мабуть, штук сто треба буде купити оцих от наборів. А вони, до речі, коштують доволі таки недешево. І плавно переходимо до ціни. Ця штукенція коштує щось там двісті п'ятдесят гривень, і дев'ять гривень, в мене, здається, зняли з, з мого рахунку. Тобто двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує цей набір. Це капець як дорого.
Happy Meal коштує, ну, грубо кажучи, там сто п'ятдесят гривень, мені здається. Десь так, бо я замовляв просто його на доставку. Тобто, в принципі, тут ви можете порівняти. Тут, да, єдиний плюс — кладуть соус, але чи варто переплачувати аж цілих сто гривень за це? Блін, щось картошка не туди пішла. Також я дивився, скільки приблизно коштує дана машинка. Це приблизно вісімдесят-дев'яносто гривень в різних магазинах по-різному. З цінами, я думаю, ми розібрались. Якщо я щось забув сказати, я, в принципі, все в описі залишу, чи в прикріпленому, прикріпленому коментарі все залишу. Ви зможете там почитати більш додатково. До машинки перейдемо пізніше. Я думаю, що настав час продегустувати бургери. В принципі, це на другому місці саме цікаве, що може йти всередині. На першому місці в такого мужика, як я, який не тільки такого віку, як я, а там тридцять-сорок плюс. Для нього ж, звичайно, на першому місці цікаво, яка іграшка йде всередині. Ну, а на другому місці це саме, що можна пожрати. У нас звичайний чізбургер з Макдональдсу. Розпаковуємо. Нічого нового, я думаю, ви тут не побачите. Звичайний чізбургер. Навіть при тому, що він охолов, непоганий на смак. Сойдет. Сойдет. Нічого нового. Дрівніший, як то кажуть, рецепт, який не міняється вже століттями. Хіба що мені здається, що бургер з кожним роком трішечки усихає. От, от чогось мені так здається. Ну що ж, а тепер саме цікаве, переходимо до UPG. А тут майонез, до речі. В чізбургері з Макдональдсу майонезу нема. Він геть, котлета виглядає по-іншому. Вона, до речі, більша, товстіша. Е, і дуже багато майонезу. Якщо чесно, в дитячий набір бургер з майонезом я б не клав. Ну і булка тут інша теж. Ні, він странний. Ні, котлета не зрозуміла. Це, в принципі, прикол любої бургерної. Вони не можуть повторити котлету з Макдональдсу. Але я тут дивлюсь, тут не тільки йде майонез, майонез зверху, а кетчуп йде знизу. І булка також далеко не найкраща, я так скажу. Вона така суховата трішки, здається. По картоплі фрі тут особливо нічого не скажу, тут зазвичай вона скрізь майже однакова йде. Зовні вона виглядає однаково, що маковська, що... Ну, ця хіба що жовтіше трішки, здається. Але на смак маковська більше подобається. При тому, що обидві ці картоплі, вони вже капець голод... голодні, хотів сказати. Вони мене зіжруть зараз. Маковська, невеличка ця от оболонка, вона залишилась хрусткою. Ця вже превратилась в соплю.
Тобто картопля все ж таки відрізняється. І тут присмак олії. На ю пі джі-шній відчувається присмак олії. Такий не зовсім приємний, я б сказав би. Реально, ні, маковська картошка все ж таки краще. Що бургер, що картопля, я в плані їжі, яка йде в наборі, я віддам все ж таки перевагу Макдональдсу з його хеппі мілом. Ні, бургер якось зовсім мене не порадував, і картопля фрі також далеко не найкраще. Ну що ж, давайте якісь підсумки підбивати. І перш за все я хочу похвалити UPG за шикарний аналог Happy Meal, за цікавий дизайн коробки, яка явно виглядає цікавіше, і за те, що нарешті зникла монополія Макдональдс на дитяче меню з іграшкою. Єдине питання, чому в Київці досі до цього не додумались? Доволі таки хороше питання. Але повернемось до ю пі джі. Головна проблема якого це ціна біля двохсот шістдесяти гривень. Ну, дуже дорого. Хоча, в принципі, на А З С завжди все з такими націнками. Тут, в принципі, нічого сверхъестественного. Також мінус в тому, що ні на сайті, ні на самій заправці немає вітрини з можливими іграшками. Навіть не можна обрати для хлопчика чи для дівчинки. Ну а з приводу їжі, так, на вкус і цвіт фломастери, як то кажуть, разні, але все ж таки над меню і особливо над якістю олії я б трішки попрацював. Ну що ж, головна інтрига цього відео, що в упаковочці? Яка іграшка нам попалась? Ну, як тут вообще це все можна коментувати? Я не знаю. Як тільки я дістав цю машинку, я думав, блін, що за птеродактилі? Явно це не володарі савани. Походу з якогось динозаврячого набору нам іграшку сюди підкинули. Або навіть більше скажу, схоже щось із якихось данк-мемів. Ні, ну мега упорото виглядить. Коротше, да, мега странна штуковина, але як виявилось, це хамелеон. Ні, ну реально справжня загадка для дитини. Спочатку догадайся, що це таке, а потім дивишся в цей буклетик, який йде в комплекті. Також додам, що машинка являється інерційною, тобто відтягуєте назад, і вона потім їде вперед. Ну що ж, народ, ось і відос уже підходить до кінця, надіюся, я вас хоч трішки посвятив всю цю тему. Також залітайте на канал за додатковою порцією дегустацій. Та й в принципі не тільки, тут уже така каша робиться, що тут просто є все підряд. Ну вам ще раз дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до самого кінця і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.